Читання з книги Сираха.
Господь звеличив батька у дітях і право матері на синах закріпив. Хто шанує батька, той за гріхи умилостивить їх уникне, і його щоденна молитва буде вислухана. Хто звеличує матір свою, той немов скарби збирає. Хто шанує батька, той матиме втіху в дітях, і день своєї молитви буде вислуханий. Хто звеличує батька, довго житиме. Хто Господу слухняний, матір свою заспокоїть. Дитино, допомагай твоєму батькові в старості і не засмучуй його за життя. І коли його розум ослабне, будь поблажливим, не зневажай його тоді, коли ти у розквіті сил. Бо добродійство батькові не забуде, не буде забуте, воно принесе прощення гріхів і дім твій відновить.
Слово Боже.
Благословений, хто боїться Бога. Блажений кожний, хто Господа боїться, хто його дорогами ходить, ти плоди своїх рук споживати будеш, щасливий ти, і буде тобі добре. Твоя дружина, як родюча лоза виноградна, при стінах твого дому. Твої сини, наче нові оливкові галузки навколо твого столу. Ось такою благословенною буде людина, яка боїться Господа. Не Нехай поблагословить тебе Господь Сіону, щоби ти бачив добробут Єрусалима усі дні життя свого.